До привітального слова запрошується ректор Національного університету харчових технологій професор Іванов Сергій Віталійович.
Оплески, будь ласка.
Шановні першокурсники, шановні батьки, шановні викладачі університету, щороку о цій порі ми збираємося, аби вітати нове поповнення Національного університету харчових технологій. Це нескінченний процес. І в цьому році це вже буде відбуватися 129-й раз. Саме стільки років налічує історія нашого університету. Університет взагалі це особлива інституція. Вона гуртує людей для здобуття знань, для набуття добра, набуття професійного досвіду. Національний університет харчових технологій – це найпотужніший навчальний заклад України. І відомий він не тільки своєю історією, відомий він своїми традиціями, своїми науковими школами, своїми викладачами, науковцями, фахівцями, які своєю роботою, своїми досягненнями науковими, творчими прославили цей університет не лише в Україні, а і далеко за її межами. Зі стін цього університету вийшло вже багато поколінь науковців, виробничників, бізнесменів, топ-менеджерів, тобто людей, які дійсно склали славу відповідної галузі промисловості, науки і бізнесу. Шановні першокурсники, ви вибороли право стати студентами Національного університету харчових технологій в складній боротьбі. Важко вам було боротися, важко перемагати, але я хочу одразу сказати, що і навчатися буде важко.
Тому що тут в університеті викладачі, фахівці будуть давати вам сучасні знання, а сучасна техніка і сучасні технології – це річ непроста. То я бажаю вам гарно навчатися, взяти всі ті знання, весь великий обсяг сучасних знань, які вам дадуть ваші викладачі в стінах цього університету. Будьте активними. В університеті є можливість вам проявити себе в різноманітних галузях, в різноманітних аспектах. Університет – це дружна сім'я. Вона налічує майже 30 тисяч студентів. І вітаючи сьогодні вас в цих стінах, з цієї трибуни, бажаючи всього найкращого, успіхів в університеті, я хочу вам сказати: щиро запрошуємо сюди до нас, до нашої сім'ї, і бажаю вам всього-всього найкращого.